Доброго дня! Сьогодні я хочу записати одне з найважливіших таких відео і конструктивніших для вас, щоб ви розуміли, як боротися з сучасними вірусами і як ваш організм має боротися з ними. Перш за все, яка наша ціль, тобто яка ціль нас, лікарів, тобто в боротьбі з вірусами, з вірусом грипу, з ковідом повторним, з метапневмовірусом, з вірусом, який я назвав вірус псевдоалергії. Тобто, що важливо? Важливо знати і як реагувати на ті речі з норовірусом, який був так само в Європі, викликав проблему з шлунково-кишковим трактом. Тобто, що нам робити? Перш за все, що ми робимо? Ми зменшуємо симптоми, які, відповідно, викликає атака вірусу на наш організм. Яким чином ми це робимо? Ми даємо нестероїдні протизапальні препарати практично з першого дня е, лікування. Тобто, відповідно, це, це важливо. Е, друге питання – це є е, після того, як ми зменшили ці симптоми і зменшили температуру тіла, відповідно, наше основне завдання, яке ми маємо досягти, це зменшити ризик ускладнень. При ковіді буває, е, знову ж таки, тромбоз паралельно, тому ми робимо аналіз на Д Д М Р, і це важливо, щоб не було тромбів, тому що є зараз молоді пацієнти, які після повторного ковіду мали мікроінсульти або, знову ж таки, інфаркти. Тому і лікарі, мої колеги, не знають, чому в них Д Д М Р, і, відповідно, знову ж таки, мало хто взагалі до появи проблеми того самого інсульту, інфаркту виконує такий аналіз, як Д Д М Р. Тому питання, знову ж таки, цей аналіз таки рятує життя. Тобто це важливо. Тобто Д Д М Р, якщо є повторний е, ковід. Звичайно, можуть бути інші причини, так само утворення тромбів, але в даній ситуації це важливо. Так? Е, друге питання – це є тема, е, яка пов'язана з приєднанням бактерійних інфекцій. Все просто. Е, якщо організм ослаблений, виснажений, виснажений вірусом, виснажений температурою, яку хтось придумав не збивати, так, тобто до тридцять вісім чи тридцять вісім з половиною, не знаю, хто це придумав, але, відповідно, знову ж таки, стандарти міняються, підходи треба змінювати. Якщо ви бачите, що це не працює, треба це міняти. Я кажу, пацієнти помирають в Європі з е, того питання, що по протоколу спочатку не дають жодних е, препаратів, не збивають температуру, потім починають збивати вже парацетамолом, нурофеном і пити воду. Антибіотик випросити неможливо, аналіз на Ц Р П зробити теж складно. Коли вже, знову ж таки, бачать, що вже халепа, тоді призначають аугментин, амоксицилін переважно, або аугментин. Тоді це не спрацьовує, наприклад, бо на три-п'ять днів цей антибіотик призначають, і, відповідно, пацієнт вже з пневмонією в важкому стані може вже потрапляти в стаціонар. До речі, теж не завжди беруть так швидко, так? І в стаціонарі вже ми, скажімо, по протоколу рятуємо пацієнта.
І можемо не врятувати, тому що теж не все питання так просто в стаціонарі вирішити. Я кажу, наш організм – це не є машина, це не є комп'ютер, де можна перезагрузити, переставити якусь карту чи програмне забезпечення. Це є дуже складна біологічна модель, це і яку просто так, кажу, знову ж таки, не так просто часом відновити. Тому для того, щоб не допустити пацієнта в стаціонар, потрібно максимально, скажімо, конструктивно призначити лікування пацієнту на догоспітальному етапі вдома. Що це означає? Тобто не допустити приєднання бактерійної інфекції, або якщо бактерійна інфекція приєдналася, відповідно автоматично призначити антибактерійну якісну терапію. Як мінімум, на жаль, тобто амоксицилін, кажуть, не працює так, як би ми хотіли, тобто, відповідно, не спрацьовує дуже часто. Тому краще призначати азитроміцин. Він також може не спрацьовувати, але працює краще в рази. Так? І якщо ми зробили С-реактивний протеїн або С-реактивний білок, він високий, відповідно, ми призначаємо антибіотик. Переважно ми це робимо третій, п'ятий день захворювання. Так? Антибіотик не садить імунітет. Забудьте за такі якісь ідіотичні теж е, питання, що антибіотик садить імунітет. Я кажу, імунітет садить віскі, горілка, пиво, сигарети, токсичні люди, оце садить імунітет. Кажу, мені вже теж трошки набридло, я вже, кажу, пробую говорити, пробую достукатись, ну, але бачу, що все рівно, кажу, є люди, які живуть в своїй якійсь бульбашці і не розуміють питання, що як працює. Мало того, ще раз хочу наголосити, якщо ви не маєте медичної освіти, не вчилися в медичному університеті, а трішки почитали в Гуглі, будь ласка, не сперечайтеся з лікарями, які мають практику і, відповідно, знову ж таки, розуміють, про що вони говорять. От, бо в нас тут ще теж виникають такі дискусії, що, будь ласка, пришліть мені посилання, пруфи якісь там на якісь міжнародні статті, медичні, не медикам. Я кажу, ну як я можу присилати не медикам статті? Для чого? От, для чого я маю присилати не медикам статті? Щоби що? Що вони що, стануть лікарями чи що? Чи вони будуть отримують практику, чи вони готові будуть призначати лікування? От, навіщо це породжувати такі якісь незрозумілі речі? Є спеціаліст, є людина з практикою, відповідно, вона має відповідати за те, що вона, скажімо так, вивчила і практикує. Крім того, є нюанси, те, що я розповідав. В кожного лікаря теж є лікар шістдесят п'ять років, який вчився ще з Радянського Союзу, коли були інші протоколи і інші можливості. Є сучасний лікар, який вчився в онлайні, де теж є багато нюансів. От, тому в даній ситуації Ми маємо певні питання в медицині, ми це визнаємо, медики, так? Але є певні стандарти і речі, які, як то кажуть, незмінні і які треба використовувати. Тому ще раз повертаюсь, зробили С-реактивний протеїн, високий С-реактивний протеїн, лікар має призначити антибактерійний препарат, щоб уникнути ускладнень і приєднання бактерійної інфекції, найчастіше це пневмонії. Так? Це зрозуміло вже. От, аналіз по-англійськи називається сі ар пі, С Р П. Далі наступне питання, що потрібно після хвороби – відновитись. Тобто, відповідно, відпочити, не зразу давати великих нагрузок на організм, треба, щоб організм відновився. В той момент організму потрібно, що енергія. Енергія, відповідно, ви отримуєте через правильну їжу, фрукти, солодке, тобто, відповідно, це треба. Тобто, чомусь люди думають, що солодке не потрібно і обмежують. І, відповідно, вони повільніше відновлюються. Солодке в період, період відновлення потрібно. Запитайте лікарів з реанімації, інфекційної лікарні, що вони починають з чого лікування при отруєнні, це глюкоза, і піднімають рівень цукру достатньо високо. От, значно вище, ніж норма, для того, щоб організм відновився, тому що глюкоза нам потрібна і солодке потрібно. З простих практичних порад є банальний бетаргін, біодобавка. Я не рекламую його, але він працює, тобто після алкогольного сп'яніння він працює. От, і так само він працює під час хвороби, він додає енергії. Висипав вас герпес на губах, є Вальтрекс в таблетках, дуже гарно працює, швидко засихає і зникає так само. От ці речі потрібно знати і, відповідно, пам'ятати, як це працює. Крім того, збивати температуру ви можете і мефенаміновою кислотою, і нурофеном, ібупрофеном, і парацетамолом, тайленолом, і німесилом можна збивати так само температуру. Не слухайте тих фейків, що німесил щось там більше впливає. Та парацетамол точно так само впливає негативно на печінку і теж може призвести до серйозних питань, якщо великі дози і тривалий час. Тому, будь ласка, знову ж таки, слухайте лікарів і приймайте рішення на основі лікарських порад. Крім того, що важливо, тобто просто дійсно виконувати це все під контролем лікаря, щоб лікар, відповідно, міг проконтролювати. Якщо ви путаєтесь в тому, не розумієтесь до кінця, і це нормально, тобто, щоб лікар вас контролював. Бо якщо ви займаєтесь самолікуванням, ну, відповідно, ви панікуєте, ви нервуєте, і ви деколи можете щось наплутати, а потім в кінці отримаєте не той результат, який потрібно. І е, стосовно дискусій з моїми читачами, які мені деколи пишуть, різні, і фітнес-тренери, і е, деколи е, навіть провізори, і питання, знову ж таки, взагалі люди без медичної освіти, щоб я з ними вступав в якусь дискусію. Ще раз нагадую, я є лікар дипломований, який має кілька так само спеціальностей, який має практику, І знову ж таки, який має своїх пацієнтів, і це доведено моєю практикою, що я є ефективний лікар. Крім того, кажу, ще раз наголошую, я працюю в рамках традиційної медицини і ні з ким не збираюся з немедиків спілкуватися на медичні теми і ще й дискутувати. Це ви, ви мене ставите просто, коли задаєте такі питання, в незручне положення. Тому що я не збираюся з людьми без медичної освіти спілкуватися і щось їм доводити з позиції медицини, якщо ви не маєте навіть бази медичної. Тому ще раз кажу, не думайте, що так просто, і знову ж таки кажу, для тих, хто, кому не подобається моя, скажімо, діяльність просвітницька чи моя позиція як медика, будь ласка, відпишіться від моєї сторінки. Є багато інших лікарів, доказових, недоказових, тібетських, нетібетських, традиційних, нетрадиційних, які вам підходять, такого собі виберіть. Я, я не працюю з пацієнтами і не, не спілкуюся з тими, хто мені не довіряє. Тому, будь ласка, це ваш вибір. І дякую тим, хто довіряє, дякую тим, хто виконує мої рекомендації. І ще раз дякую, що ви мене рекомендуєте, ви мене радите. І це видно по кількості читачів, які є в різних соцмережах, плюс по тих відгуках, які є під моїми постами. Тобто це не якась ботоферма, це реальні люди, живі. І щиро дякую вам так само за підтримку. Мені приємно за те, що ви цінуєте моє медичне просвітництво. Усім гарного дня і е, буду щиро вдячний, якщо ви цей пост перепостите і запам'ятаєте, і будете переглядати, коли будете згадувати, скажімо так, про потребу в лікарі. Дякую вам.